Дівчата, поділюсь вам самим великим відкриттям, яке я зробила про себе останнім часом. Цей блог мав бути про бізнес. Я взагалі бізнес-леді, я власниця салону краси, власниця е, компанії, яка займається продажем преміксів, тобто добавок до комбікормів. Я проводжу тренінги для салонів краси, тобто в мене три бізнеси. Цей блог мав бути про бізнес. А я ловлю себе на тому, що мені хочеться поділитись з вами, що крім того, що я бізнес-леді, я ще медитую, сама прибираю, сама печу паску, сама <laughs> готую. І справді моя велика цінність – це є стосунки, затишок, добробут в будинку. Я спостерігаю за тим, що дуже багато моїх однолітків, тим, кому по сорок, сорок один, сорок два, сорок п'ять років, вони розлучились. Тобто вони зі своїми чоловіками прожили в районі двадцяти років, і на даному етапі життя багато хто з них розлучений. А для мене зараз стосунки навпаки набули якоїсь надзвичайної цінності. Тобто зараз бізнес для мене не такий цінний, як був раніше. Стосунки зараз, напевно, на першому місці. І я розумію, що всі мої друзі розлучені, а я навпаки в щасливих, хороших стосунках. От вам і парадокс, от вам і блог «Бізнес-леді».